До початку тестування більше години, а абітурієнти вже почали сходитися. Одні повторюють і обговорюють вивчене, інші, навпаки, намагаються відволіктися від іспиту.
Вже стільки повторювали вже. Все, що можна, повторили, настрій такий.
Не хвилюються і не повторюють матеріал однокласники Катерина Михайленко і Іван Євтушенко. Говорять, все, що можна було вивчити і перечитати, зробили.
Два раза в неделю занимались.
Два рази на тиждень займався з репетитором цілий рік. Останній тиждень щодня. Вчора повторив дещо і все. Страшно, але прорвемося.
До аудиторії абітурієнтів пускали тільки у масках після вимірювання температури і перевірки документів. Перед собою кожен учасник мав тримати паспорт, оригінал сертифікату З Н О та запрошення перепустку.
За планом регіонального центру оцінювання якості освіти Херсонського регіонального центру ми підготували чотирнадцять аудиторій і планувалося розташувати в них по п'ятнадцять учасників зовнішнього незалежного оцінювання. І е, загалом зареєстровано за списками сто дев'яносто один чоловік ми очікували. Зараз після реєстрації ми з'ясували, що з'явилося сто сорок шість. І таким чином не з'явилося на наш пункт З Н О сорок п'ять чоловік. Що стосується підготовки аудиторій, чотирнадцять аудиторій, все необхідне є, відповідно вимог. Крім того, що дійсно є складність роботи в умовах, в карантинних умовах, і ми чітко дотримуємося всіх протиепідемічних правил.
Не одразу до аудиторії заходить Ганна Харламова. Дівчина то з батьками по телефону спілкується, то гортає онлайн-підручник.
Не перший раз здаю, поэтому не страшно.
Не перший раз на З Н О, тому не страшно. Я вчуся у медколеджі, то хочу продовжити навчання в університеті. Хімія – цікавий предмет, але я мало з цим предметом працюю, а взагалі є хвилювання.
На Херсоні тестування з хімії проводиться у двох пунктах – п'ятдесят друга школа у Херсоні і десята у Новій Каховці. Цьогоріч на хімію зареєструвалися триста п'ятдесят три абітурієнти, вісімдесят шість учасників не з'явилися на пункти тестування. Майже чверть зареєстрованих, розказує директор Центру оцінювання якості освіти у Херсонській області Максим Крипенко.
Реєстровані. Ну, можемо говорити, що це кількість дітей, які не з'явились, це якраз ті діти, які реєструвалися на державну підсумкову атестацію, четвертий предмет за вибором, і саме вони ну, змінили свою думку стосовно того, що їм необхідно скласти це тестування для державної підсумкової атестації. Можливо, ще якісь форс-мажори, але ось із тієї інформації, яку ми зараз отримували з пунктів тестування під час допуску учасників на пункт, Таких критичних ситуацій не було, можливо, певний відсоток запізнився, але загальну картину ми будемо мати вже по завершенню сьогоднішнього дня.
Той, хто з поважних причин не зміг взяти участь в основній сесії, зможуть спробувати свої сили на додатковій, каже Максим Карпенко. Результати тестування з хімії оголосять за два тижні. Наступний іспит складатимуть абітурієнти з іноземної мови двадцять четвертого травня. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.